А ви знаєте, що кожна людина наповнена одними й тими ж емоціями, ну, якби, качествами чи що. Одними й тими ж. Просто одна людина використовує одні більше качества, а інша інші. І, Боже, є настільки люди, з якими ми не сходимося, це просто жах. А коли з такими треба поруч ще й жити, я не кажу про русських. <laughs> Ой, це, звісно, щастя велике. Зазвичай ми звикли, що люди, які живуть поруч, з ними треба дружити, тому що якщо в тебе буде пожар, то хто перший прибіжить? Сусід перший прибіжить, навіть з яким ти не говориш. У мене такі сусіди, що ми тільки не пережили. Ми могли по 5 років не розмовляти, але коли одна сусідка кричала: «Ёб твою мать, Оля, в тебе сарай горить», то інший сусід, <laughs> вийшовши припнути коня на вулицю, тарабанив у вікна і кричав: «Толік, в Олі сарай горить, побігли!» І бігли зі своїми відрами з водою, бігли. Це при тому, що ми були там в контрах і не розмовляли. Оце сусіди. Я їх дуже люблю. Великий привіт моїм сусідам. Здоров'я. А, звісно, там, де я зараз живу, в мене живе поруч свекруха. Ой, у мене просто серце кров'ю обливається, що настільки не то, що безкорисне, гарне слово є безполезне. Та ще й тебе питаються зачепити. Це капець. Несмотря на те, що 6 місяців назад в нашої дитини виявили діабет, і в якій я зараз ситуації, ну, звісно, родственники мого чоловіка, папа, мама і сестра, вообще ще ні одного ні слова, ні погляду не знайшли такого, що тебе могли підтримати. І далі продовжують свій яд розпускати. Ну, от 7 років у шлюбі. Ну, я ж не видумую, що коли він не ходить до них, все нормально. Він така людина, що ні про що не думає. В нього робота, на поїсти, попити, комуналки гроші є, він за це не думає. А як тільки сходить до них, гавнішка в голову наложить, і потім яд цей на мене свій випускає, а я на дитину, а в дитини діабет.